Буквально минулого тижня мені написав один з моїх студентів. Написав, що він вже кілька місяців перебуває у госпіталі після тяжкого поранення. І він попросив мене дати посилання на наш YouTube-канал, на наш курс військової англійської. Уявляєте, людина після тяжкого поранення у госпіталі вирішує вивчати англійську.
Вчителька з чотирнадцятирічним досвідом Олена Чекрижова на волонтерських засадах допомагає українським військовим вивчити англійську мову.
За рік, коли ми почали отримувати допомогу від наших зарубіжних партнерів, зброю, технології, стає все більш і більш очевидним і зрозумілим, що англійська – це наше майбутнє, якщо ми хочемо перемогти.
Втративши у дві тисячі чотирнадцятому свій дім у Бахмуті, жінка прийняла важке, але необхідне для себе рішення – залишити рідне місто.
Півроку я пробула в Бахмуті, сподіваючись на те, що все ж таки Донецьк звільнять і якось ситуація зміниться. Але після розуміння того, що в нас почалася така ще не повномасштабна, але вже війна, і навряд чи ці території будуть звільнені, і навряд чи я зможу там колись жити. Після того, як я побачила, хто там залишився, які люди на цих територіях проживають і виховують своїх дітей, я вирішила, що мені буде краще не сподіватися на повернення, а починати будувати своє життя з нуля.
У Києві Олена відкрила курси англійської мови, створила штат і запустила доволі успішний бізнес. Коли Росія почала повномасштабний наступ, жінка не захотіла тікати вдруге. Вона залишилася в столиці, допомагала в евакуації цивільних, а згодом знайшла напрям роботи, в якому змогла ефективно застосовувати свої професійні навички.
І мені надійшла пропозиція навчати англійської підрозділ добровольців. І я, майже не вагаючись, прийняла цю пропозицію і відправилась на військову базу добровольчого українського корпусу, де, власне, я пробула все літо і частину осені, де щоденно викладала нашим військовим англійську мову.
Спочатку Олена провела для військових тестування, визначивши рівень їхніх знань та мотивацію. Акцент зробила на тих, хто мав велике бажання та початковий рівень, адже таких було найбільше.
Хто не знає якихось самих елементарних речей, таких як навіть алфавіт, то їм треба дати оцю основу, зацікавити англійською, і потім на цьому базисі вони зможуть будувати подальше своє навчання.
Для того, аби створити курс військової англійської, Олені довелось самостійно розбиратися з лексикою і термінологією. Зізнається, іноді хлопці допомагали їй розібратися у військовій справі, тож результат спільної роботи не забарився.
І можу сказати, що За той період, що ми займалися, багато хто з моїх студентів показував успіхи, і до нас приїжджали британські журналісти, і вони спілкувалися з носіями мови онлайн. І дійсно, і я відмічала їхній прогрес, і вони самі відмічали свій прогрес.
Зараз для того, аби українські воїни змогли вивчати англійську онлайн в зручний для них час, Олена разом з іншими волонтерами створила YouTube-канал "Армійська англійська". Ці десяти-п'ятнадцятихвилинні відео створені для початківців. За допомогою роликів можна вивчити граматику на військових прикладах та лексику за тематичними напрямами. Волонтери випускатимуть ролики тричі на тиждень і працюватимуть над розвитком проєкту.